Як на перший день трьохденної війни вони вдавали старшого брата. Як на другий день цієї навали русні світ побачив бучаньского ката. Як на третю добу щось пішло не так, за нас вступили у гру Джавелін Байрактар, зникла з поля русня, як на сонці роса, але впала росою вже наступного дня. Як на восьму сотню днів у десять років війни, яка тліє у дворі вісімсот з гаком зим, б'є шрапнеллю ракет по Одесі русня, смажить, Маріка, серце з цибулькою, б'є по Харкову і по Херсону щодня, із Саваслейки на Київ вигулькує. Врешті Бог дослухався до наших благань, под Великдень послав до нас сина. Син одразу сказав замість слів привітань. Отже, слухайте файну новину. Ось вам Божа порада і правди знання, буде це вам і захист, і зброя. Отож рівняйте швидше з землею москаля, щоб не впав до вас знову росою.